Наскільки ми зараз далекі від НАТО, і ось ці припущення про те, що, можливо, нас можуть туди взяти без окупованих територій, оце все обговорення. Що думаєте з приводу цього?
Таке обговорення справді відбувається, що може бути інтеграція України в НАТО без тимчасово окупованих територій, тобто поки що конкретної формули зрозуміло, що не розроблено, не прийнято. Більше того, це тільки обговорення, а не якісь конкретні домовленості, але тим не менш вони є і вони відбуваються. Стосовно самого вступу, як я казав, це безальтернативна система гарантій безпеки для нас і, в принципі, в світі. Це конституційно закріплений наш зовнішньополітичний курс, тому торгувати цією картою, умовно кажучи, нейтралітету, так званого, Україна не може і не буде. І я вважаю, що це правильно, тому що агресор з самого початку повномасштабного вторгнення вимагав не вступу України в НАТО, зменшення кількості і можливостей Збройних сил України, а також інші речі, які не дозволяють гарантувати безпеку України. Це означає, що агресор просто може виношувати плани якоїсь паузи, умовно кажучи, у війні, для того, щоб в подальшому продовжити свою агресію вже, можливо, навіть не тільки на територію України. Тому вступ і рух до вступу в НАТО – це правильний процес, безальтернативний, але по часових якихось термінах і по тих процедурах, які нам ще потрібно пройти, це, ми ще до вступу реально дуже і дуже далеко.
Угу.
І не забуваємо, що у НАТО, так само як і на рівні Європейського Союзу, функціонує принцип повного консенсусу, тобто будь-яка країна, прийнявши політичне рішення, може заблокувати вже реальний процес вступу будь-якої країни нової в НАТО, і це також предмет для обговорень, в першу чергу, з нашими найближчими європейськими сусідами на Заході, тому що, мені здається, що агресор паралельно з тим, що вимагає це публічно, і паралельно з тим, що веде, умовно кажучи, таку риторику на міжнародному рівні, на рівні міжнародних організацій, що Україна не може бути в НАТО, ще також убезпечує себе від цього на рівні конкретної співпраці з конкретними країнами, наприклад, Угорщина та сама, чи Словаччина, де зараз змінилась політична кон'юнктура і де прямим текстом від політиків і їхніх керівників звучать фрази, що вони Україну в НАТО найближчим часом не бачать. Тому для нас це виклик, але роботу потрібно продовжити, в тому числі і з проблемними країнами-членами НАТО, що, власне, наш дипломатичний корпус і наша влада робить.